Всем привет! С вами Назар и Вадим. Сегодня мы хотим показать, как
Сделать реактор нижнего мира в майнкравт пі. Смотрите.
десять нуль п'ять.
Смотрите, для этого нам надо четыре блока золота. Булыжником вот так обкласти. Этот реактор нижнего мира. Делается по бокам шесть железа переправленного и посередній алмаз.
Три алмази. Для цього, для цього вам потрібно буде м, скільки там? Три алмаза і шість желіза.
А щоб зробити золоті блоки в тому, то потрібно дев'ять кусків. Е, Ну, дев'ять слитків золота. Вот, отак будуєте. Потім любим але алмазним речем нажимаєте сюди, і воно у вас стає чорним. На одній із карт ми вже таке робили.
То, що е, в креативці це не діє, тільки в виживанні. Ми на наступному відео покажемо, як виживання таке зробити.
І наскільки це прикольно. Ну що ж, до побачення!